Ця історична угода посилює нашу армію, захищає наше небо, заявив Зеленський. Rafale четвертого покоління стануть найсучаснішими доповненнями до українського авіапарку, до якого вже увійшли французькі «Міраж дві тисячі», американські еф шістнадцять і радянські літаки, отримані від союзників. Ведуться переговори про можливі поставки шведських «Gripen». Спробуємо розібрати, розібратися, що це за машина, які можливості вона дає, скільки часу і ресурсів потребує її засвоєння, та як змінилася повітряна війна, якби всі ці літаки, принаймні їх частина, з'явилися в небі України. І саме для цього ми запросили Костянтина Криволапа, авіаексперта. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Костянтине, що це за такий літак, що це за хижак такий Rafale і е, яка різниця принципова, наприклад, е, між еф шістнадцять, Gripenами, тепер це, розкажіть про нього.
Rafale – французька машина, яка не має ніяких запчастин або деталей від Америки або там від когось з інших партнерів по НАТО. Ну, може, там є якісь е, частково запчастини від італійців, може, трохи є від іспанців, але в, в використанні цього літака у французів немає ніяких обмежень. Вони на цьому літаку можуть таскати свою персональну, єдину в Європі, виключно французьку атомну бомбу, і в цьому унікальність такого літака. Все, що стосується іншого, то там є дуже багато запитань. Чому? Уявіть собі, собі Європу там кінця сімдесятих років, навіть середина вісімдесятих. Європа починає думати про те, що їм треба якийсь е, літак, який би вони був і винищувачем, і бомбардувальником, і штурмовиком, і щоб він там гарно працював, е, і щоб е, всі були задоволені, військово-промисловий комплекс всіх країн, які війдуть в цей консорціум, отримував додаткові гроші і таке інше. І от збираються британці, німці, італійці, е, французи і іспанці, і е, починають розмовляти про літак майбутнього, один для всього Є С.
<clears throat> І літак, який потім стає Єврофайтером Тайфуном, вони починають розмовляти про те, які в нього повинні бути тактико-технічні характеристики, яка повинна бути його вага, де він може робити дислокацію, чи може бути морська версія, ну і так далі. І от в результаті цих тренувань майже на протязі трьох років, якщо я не помиляюсь, прийшли до того, що французи вийшли з цього проекту і почали розробляти той літак, який вони вже до цього колись починали розробляти. Це літак, який в майбутньому став Рафалем. А інша частина Європи, британці, німці, італійці, потім до них доєдналися іспанці, якщо не помиляюсь, вони почали розробляти літак, який пізніше назвали Тайфун. Єврофайтер Тайфун. І от тепер я не можу сказати, що літак Рафаль – це е, якийсь там недолугий, поганий, неякісний і так далі літак. Але те, що цей літак досить дорогий, його ціна починається зі ста мільйонів. А якщо там з, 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 з великими фаршами, з, з іншим, то може бути і з навчанням персоналу, і симуляторами, і таким далі, бути і двісті п'ятдесят мільйонів за машину по контракту. Цей літак досить дорогий в обслуговуванні. Якщо Gripen вартує там чотири тисячі євро за годину, а еф шістнадцять зараз десь вартує двадцять п'ять тисяч доларів за годину, то Рафаль, у нього цифри наближаються до тих цифр, які є у еф тридцять п'ять. еф тридцять п'ять один з найскладніших літаків. Ну, про Раптор я вже не кажу, Раптор взагалі <laughs> самий складний. А от із таких досить дорогих літаків, які зараз експлуатуються, це Рафаль еф тридцять п'ять, то це досить дорогий літак, він, його вартість обслуговування там тридцять п'ять тисяч десь, от плюс-мінус туди-сюди, от так от десь вартує. А, ну, чудова кабіна, чудова електроніка, чудова авіоніка, чудовий екран, який дозволяє пілоту там дуже бути досить ефективним, голосові команди, які він виконує і розуміє, що йому треба зробити. Але е, з цього всього меморандуму, який підписав Зеленський з Макроном, е, там перші постачання цього озброєння, а там не тільки Рафаль, там ще ракети е, до САМП-Т, там е, сама система САМП-Т ен джі нового покоління і ракети там більш нові, Астер тридцять, там якийсь блок, не пам'ятаю вже точно, як він там правильно називається. Це все Перші поставки не раніше двадцять восьмого року. Тобто, а взагалі розмова про Rafale як літак, який можна використовувати, який можна використовувати, то це все там за тридцятий рік. Там тридцять п'ятий рік там найбільш реальні можливості. Чому? Тому що е, зараз вироблено десь близько двохсот п'ятдесяти літаків Rafale. Десь е, заборгованість по е, постачанню цих літаків іншим країнам, а французи робили досить цікаву таку ідею. Вони забирали старі міражі дві тисячі п'ятого і надавали Rafale. Ну, обіцяли Rafale. Да? І от е, таким чином ти, і, так мовити, прив'язуєш до себе свого клієнта. І е, оця заборгованість по літакам Rafale, які треба поставити в різні, е, в різні країни, там десь двісті п'ятдесят чи двісті вісімдесят літаків. А при тому, що в місяць виробляється від двох до чотирьох машин, да, ну, в середньому, і, і, і французи збираються збільшити до п'яти-шести на місяць, то ви уявляєте собі, скільки часу потрібно для того, щоб вийти на той рівень, коли ти зможеш постачати літак Rafale. Ну, може, хтось там буде благородним і в черзі поступиться нам, українцям, яким це треба, але все одно не раніше двадцять восьмого року. От, е, що є чудово в літаку Rafale, але те ж саме є і в літаку Gripen. Це ракета «Метеор». Вона дорога, вона компанії ем бі ді ей, вона дорога, їх дуже мало. Але ці, ця ракета, вона літає, в неї прямоточний двигун, і вона літає на відстань триста кілометрів впевнено, і вона наздоганяє кого завгодно на цій відстані, тому що літає зі швидкістю чотири маха. І ну, навіть якщо там літаки будуть робити які там фантастичні якісь купола чи протиракетні маневри, то я не впевнений, що вони зможуть від цієї ракети уйти, тому що в неї швидкість реально ну, раза в півтора вище, ніж у інших ракет повітря-повітря. І якщо б у нас було хоча б одне звено гріпенів або міражів, або рафалів, які були оснащені там цими ракетами, чотири літака з чотирма ракетами, то я вас можу там впевнено вам сказати, що в повітряному просторі е, російські літаки Су тридцять чотири, які таскають каби, і Су тридцять п'ять, які їх там охороняють, або там Су тридцять Ес ем, вони б просторі ближче, ніж там двісті-двісті п'ятдесят кілометрів до Ел Бе Зе не по-, не з'являлися би. Тому що це була б вирогідність ураження. Тому що ці літаки, вони б навіть не включали свої радіолокаційні станції, вони б використовували станцію СААБ триста сорок, того літака, який ми давно очікуємо, і його щось бачили на Львівщині, і щось там він нібито мав участь при атаці, коли Еф шістнадцять вразив російський літак, то в такому випадку росіяни були під постійною загрозою враження цією ракетою. І питання б кабу було б автоматично знято.
Скажіть, якщо ми говоримо про там тридцяті роки, вже двадцять восьмий, тридцятий рік отримання перших літаків, зараз, на зараз у нас є якісь альтернативи реальні, які ми можемо отримати найближчим часом? І чи є взагалі зараз сенс говорити про ось ці літаки, які будуть ще, ну, доволі-доволі не скоро в небі України?
Тут, тут є два таких тренди суттєвих. Один суттєвий тренд – це те, що нам зараз потрібні засоби ураження, проти яких Росія може щось виставляти, але ми можемо це подолати. Це ракети, крилаті ракети типу Скальп, Шторм Шедоу, може Таурус, якщо буде, може Джасм, які американці нам, може, передадуть до еф шістнадцять, хоча у нас еф шістнадцять, які нібито не здатні таскати цю модифікацію, треба там щось переробляти. Може, навіть передадуть ракету Джасм І Р великої дальності. Ну, тобто це все е, в розряді можливостей. От е, з того, що я б дуже хотів би, це хоча б одне звено з ракетами «Метеора». Тому що це одразу вирішує суттєвим чином питання кабів. Тому що якщо, може я помиляюсь, але моя думка така, що зараз три засоби російського ураження нас е, дістають найбільшим чином. Це шахеди, це каби, це балістична зброя. І е, по проти е, саме кабів ми можемо працювати за допомогою цієї ракети «Метеор», яка буде встановлена або на е, Gripen, або на Rafale, або в крайньому випадку навіть на Міраж. Ну, тобто, таке можливо. А те, що стосується майбутнього, скажімо, там тридцять третього, тридцять п'ятого року, то я взагалі не впевнений в тому, що е, подібна авіація, подібні авіаційні системи будуть спроможні щось. Це буде як е, часів Радянського Союзу, коли з'являлися вже танкові з'єднання у німців і у Європи. А у нас Ворошилов і Будьонний доказували е, Сталіну, що, що кавалерія і конниця всіх перерубають, і всі танки там будуть наші. Розумієте, це просто інше покоління. Я думаю, що тридцятий, тридцять третій, тридцять п'ятий роки це буде домінування систем штучного інтелекту, дронів з роєвим керуванням, коли не один оператор керує одним дроном, а коли один оператор або команда операторів керує там ста, двохстами дронами і так далі. От зараз у нас вже буде випробуватися французька система, до речі, Д В С один, яка е, буде е, виконувати функцію стіни дронів. Я не впевнений, що це буде вдале, і не тому, що це погана французька зброя, а тому, що ми не готові до того, щоб використовувати таку стіну дронів. Тому що для того, щоб це робити, нам треба дуже серйозно покращити нашу систему детекції, радіолокації, аудіолокації, ну і так далі. Тому що ці дрони, які стануть стіною, це звичайні квадрики, вони зі штучним інтелектом, вони ройове керування, тобто там один оператор може керувати п'ятдесятью, п'ятдесятью, двохстами такими дрончиками. І вони вибухають в той момент, коли вони отримують команду на підрив. А команда на підрив повинна бути синхронізована з проходженням там або крилатих ракет, або дронів шахед. От, а у нас е, такої точності, ну, може і не бути. Тому я не впевнений, що ці е, випробування закінчаться чимось таким е, позитивним результатом. А в принципі ця система повинна стати стіною дронів, яка буде розгортатися з півночі до півдня е, Європи. І є така ідея. Це французька система. Ну, побачимо з часом, як воно буде працювати, що воно буде, які результати воно буде давати.
Пане Костянтине, у нас залишилося буквально п'ять хвилин, але тим не менш хочу вам задати питання. По-перше, дуже багато вже країн купляють ось ці, ці Рафалі. Індія, Єгипет, Катар, Греція, Хорватія – це те, що це ті країни, які очікують. З іншого боку, в Україні багато, не багато, декілька видів літаків. І це створює такий, таку картину доволі розголодженої вибірковості ось цих літаків. Чи це буде проблемою? І ті країни, які куплю, купують зараз ось ці нові Рафалі, вони будуть користуватися тільки Рафалями? Тобто, якщо у нас завезуть ці Рафалі, нам треба буде відмовитись від старих літаків?
Ну, я вам казав, французи, вони продають Rafale за рахунок того, що забирають міражі. Да? Це перше. Друге. А зараз багато країн починає готуватися, готуватися до війни з Росією, ну, в тому числі Польща. п'ять відсотків В В П витрачається на закупівлю озброєння взагалі на систему Міністерства оборони. Закуповують в великій кількості е, бронетехніку у е, Північної Кореї, Південної Кореї, вибачаюсь, <laughs> попутав таки. Е, е, закуповують літаки е, різного там формату для того, щоб оздоблювати польську армію. А тепер скажіть мені, чи є літаки в цій війні, ця війна показала, що літак до лінії бойового зіткнення ближче, ніж сорок-п'ятдесят кілометрів не наближається. То яка різниця, будуть в тебе літаки чи не будуть в тебе літаки? В тебе літаки є платформа, яка запускає скальпи, Storm Shadow і ще інші ракети. Але українці показали, що можна запускати довгі Нептуни, які літають далі, ніж Storm Shadow, ніж Скальп і так далі. Чому? Тому що змінилися умови. Тому що немає ер ес ем де два, воно не працює. Ракети середньої дальності вони анігілювали. Ну, це, це вже не питання. Можна робити ракети значно більшої дальності, тому що, наприклад, Фламінго, про який там зараз багато розмов, але я думаю, що ця ракета з'явиться. Вона вже з'явилася. Далі. Е- поляки купують велику кількість бронетранспортерів. Я питаю, а скажіть, будь ласка, на якій відстані можна, е, в тому числі самоходних артилерійських систем, е, різних гаубиць, прицепних, неприцепних, питаю, а як ви будете стріляти? Вже зараз кілзон, яка на початку гарячої фази була так кілометр два, зараз вона вже формалізована була спочатку п'ятнадцять кілометрів, зараз реально двадцять п'ять, далі буде ще більше. Як буде стріляти артилерія? От сьогодні слухав там про е, е, розвідку артилерійську. І там полковник цілий, там, гарний хлопець, він там розповідає, як він там розвідник, як він там робить розвідку. У мене таке постійно було питання, а чим ти там стріляв? От я їхав в машині, поки чув, у мене було одне питання, а чим ти стріляєш? Чим артилерія стріляє на відстані більше двадцяти п'яти кілометрів? Ну от не, не розумію, є декілька систем, які здатні стріляти на більшу відстань. А зараз дрончик бере той самий снаряд, прилітає в конкретне місце, спитає, я точно, от, от, от саме сюди треба попасти, без всякої артилерійської вілки.
Пане Костянтине, пані, пане Костянтине, у нас час, на жаль, завершується.
Так?
На жаль, постійно нам не вистачає з вами часу для того, щоб нашу з вами бесіду повністю завершити. Але ми вам щиро дякуємо за вашу оцінку, дякуємо за те, що ви знайшли для нас час, щоб вийти в ефір і поговорити про це, розказати нам про ось ці новомодні е, літаки. Костянтин Криволап, авіаексперт, був з нами на прямому включенні. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Це не новомодні, це звичайні. Да.
До побачення.
До побачення.